Як Житомирщина житиме без російського газу? 16 червня на екстреному засіданні Кабміну прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив регіонам готуватися до надзвичайного стану в енергетиці. У зв'язку з цим у Житомирі відбулася термінова обласна селекторна нарада з питань обмеження газопостачання та переходу на альтернативні джерела енергії.
Ми проінвентаризували всі можливості, які у нас є для переведення на альтернативні види палива. Сьогодні на нараді у нас був Житомир-Торф, сьогодні у нас лісовики доповідають, у нас є, виявляється, на Житомирщині буре вугілля, яке відкритим способом добувається. Тобто у нас колосальні ресурси місцеві, багато із них відновлювальні. Це кошти в місцеву економіку, які обов'язково мають використовуватися.
На сьогодні в області функціонує 920 котелень, з яких майже 60% використовує газове паливо. За минулий рік комунальними установами спожито 146 мільйонів кубічних метрів газу. Тепер Житомирщині потрібно скоротити використання газу удвічі.
Зрозуміло, що уряд сьогодні ставить чітку і ясну завдання – зменшити споживання газу на 50%. Для того, щоб зменшити споживання газу на 50%, ви розумієте, що нам треба в середньому 70 мільйонів метрів кубічних газу зменшити споживання в поточному році. Зрозуміло, що то є кропітка робота. Ми розуміємо, що на це потрібні і ресурси, і потрібно саме головне – час.
Очільник області доручив керівникам районів до кінця тижня підготувати перелік котелень, які можна перевести на альтернативні види палива. За його словами, найбільшими споживачами газу є великі міста Житомирщини, в тому числі обласний центр.
На жаль, Житомир теплокомуненерго – це більше половини споживання газу Житомирської області. Тобто, в першу чергу, треба зосередитись на таких великих споживачах природнього газу. Зрозуміло, що проблеми тут великі, тому що величезні інвестиції.
В свою чергу, керівник Житомиртеплокомуненерго виділив три ресурси палива, які, на його думку, можна використовувати для переходу на інші джерела енергії.
Первое, абсолютно возобновляемый, это ресурс соломы. Только единственная тяжелая, тяжелейшая система сжигания, потому что идет калиевое образование, которое забивает котлы, то есть это очень дорогая технология, но тоже по ней нужно идти. Второе топливо, мощнейшее топливо, это уголь. И третий неограниченный ресурс, это мусор. Это три ресурса, которые первое, и отходы от соломы являются калиево-фосфорным удобрением, отходы от угля являются колоссальным материалом для асфальтобетонного покрытия и строительных материалов, а отходы от мусора – это цемент марки 800.
Орієнтація не на бюджетне фінансування, а на залучення інвесторів, зазначив Кізін та доручив керівникам районів провести переговори з представниками бізнесу. Голова облдержадміністрації також закликав долучитися до цієї роботи підприємців області, які мають досвід у запровадженні альтернативних джерел енергії.